Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер від компанії Winso, модель 140310. Постачається бустер в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині все запаковано в фірмовий кейс. Ось такий. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Також сам пусковий пристрій. Є великий дисплей, на якому відображається вся інформація. Під заглушкою у нас роз'єм для підключення крокодилів. Ось такий має вигляд. В верхній частині у нас ліхтар, роз'єм USB повноцінний і також роз'єм Type-C для підзарядки. Ємність вбудованого акумулятора в даному пристрої 16 тисяч мА, пусковий струм заявлено номінальний 300 А, піковий пусковий струм 600 А. В комплекті йдуть крокодили також ось такі для підключення до автомобіля, і також дріт для підзарядки з роз'ємом Type-C, і також дроти для підключення мобільних пристроїв. При купівлі на пусковий бустер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.